Ігор – військовослужбовець Збройних сил України. Через травму ноги, отриману внаслідок боїв з російськими окупантами, тимчасово пересувається на візку. Сьогодні він проводить експеримент, щоб дізнатися, наскільки доступним для військових з інвалідністю є Івано-Франківськ. На вулицях міста, розповідає боєць, не усюди є пониження бортового каменю, а це, каже, незручно та небезпечно.
Це жахливо. Це не знаю, типу, це просто звичайний бордюр. Імітація з'їзду. Тобто, типу, сюди з'їжджати це небезпечно.
Ігор перевіряє, чи доступне приміщення Івано-Франківської міської ради для людей на візках. Обстежує головний вхід, ліфт та вбиральню.
Зауваження одні — це дуже вузькі двері. Тобто мені довелося або одні руки сховати, рухатися самими колесами. Так то було трошки важко. Тобто вузькі в'їзд, так само вузький ліфт. Ну і заїзд в туалет там так само важко розминутися. А в загальному досить. Ну і да, відсутні поручні в туалеті і дзеркало на більшій висоті, тобто я не бачив себе в дзеркалі.
Як розповів Суспільному заступник міського голови Михайло Смушак, щоб повністю зробити Івано-Франківськ доступним для людей з інвалідністю, необхідно близько 10 років. Каже, сквери, вулиці, дороги та тротуари, які належать місту, планують почати облаштовувати з наступного тижня. Але додає, за житлові будинки та приватні установи відповідають їхні власники.
Людина ж не тільки заходить в саме приміщення, так? Тобто ще є шлях, який вона повинна пройти. Тому тут все відносно, і тут ще точно є над чим багато де працювати. Там, де ми не можемо виділити кошти на капремонт там, якоїсь дороги чи тротуарів, ми домовилися, що ми як мінімум 100 таких понижень реалізуємо.
Військовослужбовець Ігор також намагається потрапити до аптеки. На вулиці Івана Франка працівники закладу з'ясовують, як має працювати пандус.
Розблокувати, опустити платформу, горизонтальне положення після заїзду на
Нажати червону кнопку і достати.
Ану. Натиснути? Ні, а
Схожа ситуація і з аптекою на вулиці Незалежності. Тут, каже боєць, не було ввімкнене електричне живлення пандуса. Чи завжди у вас ввімкнений ось цей блок живлення? Чи от, бо просто якби нас тут не було, то фактично людина би не змогла до вас потрапити.
Немає такого виклику.
І воно не завжди включено. Треба постійно включати.
Потрапити у комунальний автобус Ігору вдається, каже, тут обладнане спеціальне пониження. Водій Віктор Іванус допомагає військовому заїхати всередину автобуса. І в разі чого ви приходите, допомагаєте?
Обов'язково. Це наші обов'язки.
Далі Ігор намагається на візку заїхати у автобус приватного перевізника. Тут, розповідає, немає ані понижень, ані поручнів, тож потрапити у транспорт військовий не може.
До нас не попаде, тільки комунальний.
Багато магазинів у Івано-Франківську не обладнані пандусами для людей з інвалідністю, каже військовослужбовець.
Зараз ми під'їхали до продуктового магазину на вулиці Івана Франка. Як видно, як ви бачите, тут неможливо заїхати для людей з інвалідністю. Ну, не тільки цей магазин, а більшість магазинів Івано-Франківську не готові приймати людей з інвалідністю.
Працівниця цього магазину повідомила Суспільному, що не відповідає за облаштування пандуса. Потрапити на інвалідному візку у наступний магазин можна. Проте, каже Ігор, не дуже зручно.
Дуже вузько між прилавками, ну, трошки важко, але якщо ти хочеш, ти можеш прийти тут купити. Проблем таких не виникає.
На автостанції номер 2 Ігорю не вдається потрапити із місць для паркування на тротуар. Це, каже, через відсутність понижень бортового каменю. Щоб дістатися головного входу, Ігор рухається проїжджою частиною.
Ми під'їхали під саму автостанцію, біля автостанції пандус є. Але до самого пандусу дістатися неможливо, тому що бордюри дуже високі.
За словами інженера-куратора автостанції Руслана Трача, на станції облаштовані пандуси. Додає, якщо людина пересуватиметься з проїжджої частини, їй допоможуть працівники станції.
Наскільки я бачив, ви з проїжджої частини пробували. Ну, це неправильно.
Так, а звідки треба?
Там небезпечна зона.
А звідки тоді треба заїжджати?
Так, давайте ви нам продемонструєте.
Ну, стоянка таксі з тої сторони, з зупинки у нас пандуси є.
Разом із Русланом Трачем Ігор рухається до в'їзду на автостанцію. Але, каже військовослужбовець, понижень бортового каменю при в'їзді з паркування чи автобусної зупинки тут немає.
Тут на самому бордюрі немає пандуса.
Але автобус, якщо відкриває, ну, в автобусі відкривається пандус, він відкриває його.
Це ж не обов'язково з автобуса, є щось таксі.
Ну, таксі зазвичай запускаємо на території.
Ні, ну просто так само, от іменно, щоб попасти, сюди немає.
Ну, і...
Тому ми заїхали з того боку, бо тут ми не бачили пандуса.
Ну, зробимо. Я зрозумів. Я зрозумів, тоді, значить, треба десь там біля таксі зробити пандус.
Так, для цього в'їзду зробити.
Тоді ми це зробимо.
Представник урядового уповноваженого з питань людей з інвалідністю в Івано-Франківській області Микола Макар каже, ситуація із доступністю на Прикарпатті змінюється здебільшого завдяки ініціативам громадських організацій. Але, додає, залишається багато проблем. Серед основних, каже, відсутність фінансування робіт із облаштування безбар'єрного простору, а також недосконале законодавство у сфері доступності.
Що немає чітко врегульованого чинного законодавства відповідальності чи посадових осіб, чи відповідно, якщо ми беремо державні органи, а якщо ми беремо приватні структури, де є магазини, от ви подивіться навколо, та, вони є жодним чином недоступні. І як тоді з приватною власністю говорити, як добиватися і так далі. Хоча ми розуміємо, що чинне законодавство воно однакове для всіх.
Ілона Шевченко, Андрій Шустикевич. Суспільне новини, Івано-Франківськ.